Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо знімати наш проєкт «На чистоту». Проєкт, в якому ми показуємо, як харків'яни жили під час війни, як наша школа жила під час війни. І сьогодні у нас в шоу е, наша е, вчителька математики Анастасія Сергіївна. Добрий день.
Доброго дня.
Е, Ми знаємо, що для вас війна почалась ще в чотирнадцятому році.
Так, дійсно, це правда. Я сама з Луганської області, і для мене це вже другий раз такі жах- жахливі події, які я переживаю, тому що перший раз, коли все це почалося, я була насправді вдома. Я закінчила якраз четвертий курс і повинна була поступати на п'ятий курс. І саме літом чотирнадцятого року я почула перший раз вибухи. Це було дуже жахливо, це було дуже важко пережити, зрозуміти це, що відбувається, як відбувається, що робити в цій, в цій ситуації, але все ж таки все склалося добре. Я закінчила, я повернулася у, у вересні чотирнадцятого року до Харкова. Я повернулася до навчання, я поступила на п'ятий курс і одразу пішла працювати. А коли це все сталося зараз, в лютому минулого року, це було дуже важко, тому що за ці роки, роки Харків став дійсно другим домом. Це дійсно мій другий дім, який я люблю. Це місто, воно дуже красиве, дуже гарне, я його обожнюю. І це, це важко. Це було важко.
А тоді, які у вас турботи були двадцять третього лютого? З якими турботами ви прокидались двадцять четвертого?
Ой, ну це, це таке, ніби анекдот, а ніби і це трагічні події. Тому що двадцять третього лютого у одного учня з мого класу був день народження. Батьки заздалегідь зателефонували, попросили, щоб його з двома чи трьома однокласниками відпустили.
Вони домовилися. Я, хлопці в цей день, вони навч... оскільки це спортивний клас, вони навчалися у другу зміну. Вони приїхали трошки пізніше, я зазвичай у середу залишалася разом з ними. А тут мені потрібно було їхати на семінар, і я їх зустріла, проконтролювала, щоб вони пішли до столової, щоб вони пообідали, і поїхала на семінар.
Мгм.
І тут після вже семінару близько, напевно, четвер... так, четвертої години вечора мені пишуть у вайбері хлопці, а що робити зі шваброю?
Мгм.
Тут теж потрібно трошки раніше розповісти, що в нас трапилося. Оскільки це хлопці, ну всі знають специфіку нашої школи, що спортивні класи, там навчаються тільки хлопці. І так само було у мене, і хлопці провинилися. Вони до цього залишали декілька разів дуже-дуже грязний клас. І одного разу вони накидали велику кількість бумажок в класі, і там було, ну там просто, ну, вибачте, це смітник якийсь був, а не клас.
Мгм.
І це все було перед уроком директора.
Оу.
Так, <laughs> всі знають, всі діти розуміють, ну це дуже-дуже негарно. Директор викликала мене після уроку, сказала, щоб я проконтролювала цей процес. Ми з батьками домовилися, ну, погодили точніше, що хлопці будуть після себе прибирати в кабінеті. Вони повинні були навіть і прибирати підлогу. Звичайно, за ними прибирала і прибиральниця потім ще, але все ж таки вони повинні були показати, що вони можуть це зробити. І в класі була залишена для них швабра, щоб помити підлогу, та відро.
Мгм.
І хлопці мені пишуть, а як прибиратися, швабра зламана? Так, це дійсно смішно. Я в них запитую, як зламана. Вони мені надсила... надсилають фото, окремо, ну це дерев'яна стара швабра, окремо ручка від швабри і окремо сама ось ця нижня частина, куди одягається е, ганчірка.
Мгм.
Е, і я кажу, ну, хлопці, треба з цим щось робити, покупати, значить, нову швабру, оскільки це е, шкільна швабра. Тут вони вже розуміються, напевно, я бать... кажу, що буду батьків попереджати. Вони все це розуміють, вже договорюються, по скільки скидатися. І тут наступне запитання, це протягом години, а ведро теж покупати?
А з відром що?
Не повіриш, але в мене було теж таке питання. А що з відром трапилося? І вони пишуть, а воно теж зламане. Я пишу, як? Вони надсилають фото, і у відрі просто, ну, півдна немає. Що можна було робити, я не розумію. Але я кажу, ну, звичайно, потрібно і відро теж, як ви будете прибиратися? Ну, і ось такий сумбурний, тут і смішно, і в той же час тоді я мала бути як вчителька, як класний керівник більш суворою до них, тому що, щоб діти розуміли, що це, ну, що це їх відповідальність, що так не можна робити.
Мгм. Мгм.
Потім ми вже готувалися, повинні були у четвер, двадцять четвертого лютого, готувати виступ на восьме березня, тому що у всіх були заклопотані, ми розуміли, що вже трошки буде восьме березня. Оскільки це, знову ж таки, проговорю, що це спортсмени, то в них тренування, і між цими тренуваннями ми повинні були так, як, як ці номери, тому нам потрібно було більше часу.
Щось придумати.
І я вже вигадала все, я лягла спати дуже пізно, і двадцять четвертого лютого я, мене розбудив телефонний дзвонок. Мені зателефонувала подруга і запитала, ти спиш?
Мгм.
Я так телефон прибрала від уха, так одним глазом подивилася, кажу, так, час був десь п'ята чи пів шостої години ранку.
Мгм.
Вона каже, ну добре, у тебе все гаразд? Я кажу, так, гаразд. Е, я засинаю, у мене тут, ну, це таке, це, напевно, вчителі мені, мене більше зрозуміють. Е, у мене тут такий ніби сон, ніби не сон, і я розумію, у мене вже картинка йде, як, як я хлопців ругаю за ту швабру, за те відро, яке вони зламали, як я з ними вже готую, тобто у мене сон ніби вже наяву. І тут я прокидаюсь другий раз знову від телефонного дзвоника, вже була шоста п'ятнадцять ранку, і вона, вона в паниці, вона така стурбована, вона заплакана, я чую це по голосу, вона каже, так, це подруга була, вона каже, у тебе точно все гаразд?
Мгм. Подруга.
Я боюся. Я кажу, що трапилося? Вона говорить, тут вибухи. Я, я кажу, які вибухи? Я сплю, я нічого не чула, дійсно, я взагалі нічого не почула. І вона каже, тут вибухи, що робити? І тільки тоді я починаю прокидатися, я на, на ніч вимикаю інтернет, і я не знала, що коїться. Тобто я взагалі нічого не знала.
Я вмикаю інтернет, тут починають батьки писати, ми, напевно, не приїдемо, тому що діти знаходилися по всьому Харкову, були і на Салтівці, і на Алексіївці, і Х Т З, і Холодна Гора, тобто по всіх районах Харкова.
Угу.
І батьки пишуть, що ми, напевно, до школи не прийдемо. Там того не буде хлопця, того не буде хлопця, і я вже почина, е, починаю гортати нашу переписку з директором. Директор вже в групу вчителів починає писати: не турбуйтеся, зараз все з'ясуємо, директор нас заспокоює, я... І... Але все одно я не розуміла. Я не розуміла, я не могла повірити в те, що це дійсно може статися, і це може статися в другий раз.
До кінця не
Це було дуже важко. Навіть пізніше, коли я вже зрозуміла, що все добре, я всім дітям, всім батькам написала, що все гаразд, щоб вони телефонували або писали, якщо щось у них трапиться, щоб вони себе берегли. Але я не розуміла. У мене була така проблема, я прокинулася, поснідала, привела себе в порядок, подивилася, у мене закінчилася питна вода. Думаю, потрібно піти, автомат знаходиться біля будинку, потрібно піти купити води питної. Потім полізла, дивлюся, хліба нема. Думаю, ну тут зараз буде ажіотаж, напевно, потрібно сходити до магазину. Тут мені дзвонить знову ж таки подруга, ми, за, ми весь цей час періодично були з нею на, так, на зв'язку.
на зв'язку? Угу.
Вона намагалася поїхати, але не змогла, тому що ми, метро Палац спорту. Не пам'ятаю, зараз його перейменували чи ні. Метро Палац спорту, і вона туди спускалася, вона не змогла пройти, тому що там була дуже сильна давка.
Угу.
Я їй кажу, давай повертайся до мене, там вже щось придумаємо. І коли я вийшла на вулицю, таке сонечко було, я як зараз пам'ятаю, сонечко, трошки прохолодно, але ну, така гарна погода. Я бачу, що біля магазинів великі черги. У мене перша думка, як я піду до магазину, як я куплю той хліб. Мені хліб потрібен. Мені не потрібен весь магазин. Але там були такі черги, що ну, неможливо було. І потім я зустріла подругу, і, проти, і десь вже близько третьої години вона все ж таки змогла зв'язатися зі своєю кумою, яка її забрала. Вони теж з дітьми, з сім'єю вони виїжджали. Подруга пропонувала мені їхати з нею. Але я, я залишилася.
Але ви залишились?
І весь цей час, двадцять четвертого лютого, завжди я була тут, у Харкові. Я була вдома, я нікуди не виїжджала. Було цікаво, коли я проводжала подругу на проспекті Гагаріна, ну, думаю, всі знають, там, де металевий такий парканчик.
Так, звичайно.
Так? І о, машина зупинилася не ближче до дороги, ну, щоб можна було сісти, а якраз таки за цим парканом.
Ага.
А щоб перейти дорогу, то було, ну, да, далеченько трохи до світофора, і вона вирішує лізти через цей металевий паркан. Так, ви уявляєте, доросла жінка в зимньому одязі, але лізе через цей паркан. Я їй допомагала, але все ж таки, ну, ось так у мене пройшло двадцять друге двадцять четверте лютого.
Горішками.
Тут і смішно,
І плакати хочеться.
і плакати хочеться.
А, як ви повертались до навчання? Чи було вам важко знову навчати дітей? Чи було вам страшно? Лячно?
Лячно мені було трохи раніше, але оскільки це вже другий раз, коли такі обставини, і я вже трохи розуміла, що відбувається, як відбувається. До навчання було повернутися дуже важко, тому що майже усі діти з мого класу, вони знаходилися за кордоном. Вони поїхали разом з батьками, хтось раніше, хтось пізніше, але все ж таки вони всі виїхали. Ну, не всі, більша частина е, класу, вони виїхали. І або вони залишалися десь в країні, але залишалися в таких місцях, де не було зв'язку. Ну, як не було? Е, ну, взагалі ми знаємо, що поганий зв'язок мобільний був, а в деяких селах, селищах був ще й поганий мобільний зв'язок. І тому дуже важко було вийти на зв'язок, щоб діти якось навчалися. Я, як викладач, я надавала завдання, я знаходила відео, тому що я розуміла, якщо виходити онлайн, я сама морально не готова була. Мені було важко зустріти дітей, десь, мабуть, навіть лячно, тому що я не хотіла перед ними плакати. Я така сентиментальна трошки людина, і коли побачити цих дітей, Я не хотіла плакати, взагалі будь-яких дітей. Тому що в свій час, коли все це починалося в чотирнадцятому році, у мене молодша сестра, якій було чотирнадцять років на той час. І я знаю, як їй це було важко. І майже всі учні, які, з якими я працювала, це не тільки мій клас, то це плюс-мінус е, вік моєї сестри, і я розуміла, як їм важко. Тому це було важкувато. Але далі, коли ми вже з вчителями вийшли на роботу саме до школи, коли не потрібно було заповнювати документацію, все підбивати підсумки навчального року, тоді стало трохи легше.
А, все ж таки вас відволікло те, що ви почали ходити до школи, бачити зі своїми колегами?
Так, мене це дуже відволікло, мені це подарувало якусь таку енергію, тому що, сидячи вдома, по-перше, я знала, що не потрібно заходити до всяких телеграм-каналів чи дивитися якісь новини. Так, звичайно, я слідкувала за інформацією, але я намагалася це робити як набагато менше. Тому що це дуже важко, коли ти знаходишся один і все це переживати. А тут, коли з'являється коло людей, ти вже відчу... починаєш відчувати себе більше такою живою людиною, з якою е, повертатися до звичайного життя. Якось у мене це ось так.
А ще в цьому році ви стали, скажімо так, куратором самоврядування. Ви почали вести нас.
Так.
Вам подобається це? Чи не жалкуєте ви? Чи подобаються вам діти, з якими ви працюєте?
Ні. Е... <laughs> Звичайно, подобається. Я не жалкую про це. Для мене було це несподівано.
Важко.
Несподівано. Я коли працювала в іншій школі, я пішла звідти якраз таки з посади педагога-організатора. Це робота для мене була не нова, але як це організувати саме... Я знала, як організувати це під час дистанційного навчання, коли був, був коронавірус. А як це організувати під час, як це організувати під час війни, я не знала, я не розуміла, як це буде. Але я погодилася е, на цю посаду, тому що я розуміла тут е, Повага, напевно, потрібно передати слова поваги, подяки Вадиму Юрійовичу, який залишив цю посаду, тому що він пішов захищати ми, нашу країну, ми все, всі, хто навчається в нашій школі, так, ми всі його знаємо.
Це ми всі його знаємо, всі дуже вдячні йому.
Це дуже гарний чоловік, він мені допомагав в минулому році, коли були деякі питання як педагог-організатор. І зараз, ну, це гарна робота. Робота з дітьми взагалі це дуже гарна робота. Мені подобається спілкуватися з дітьми. Важко, звичайно, в тому сенсі, що немає живого спілкування, але все ж таки ми намагаємося. Ми намагаємося і віримо, що все буде добре. І я вдячна тим, хто допомагає робити цей проєкт, хто завжди приходить на допомогу. Ви всі молодці, абсолютно всі.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Це було дуже цікаво послухати. До нових зустрічей.
І тобі, Катрусю, дякую. До побачення.